М'яке покриття для підлоги, крісла, мішки, лампи, зарядні станції і ковдри. У двадцять п'ятій Вінницькій школі облаштували укриття. Мистецтво на підтримку захисників мисткиня з Вінниці розписує дерев'яні і глиняні вироби. Частину грошей від продажу перераховує на допомогу оборонцям. Троє вінничан представлятимуть Україну на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації.
You should take two red objects.
Так в укритті під час повітряної тривоги займаються школярі двадцять п'ятого Вінницького ліцею.
Ми співаємо гарні пісні, і це взагалі не страшно.
Хто вчить англійську під час інтерактивної гри, а хто на оцінку, як третьокласниця Єва намагається запам'ятати текст твору.
Я зараз вчу уривок на пам'ять, який, ну, я його вивчаю і здаю на оцінку.
Укриття поділено на кілька зон, каже вчителька Галина Гринь. Навіть гамір не зупиняє навчальний процес.
Тут зручно і читати, і спілкуватися, і ми знаходимося в такому тісному колі, де зручно обговорити, бачити, чути один одного.
Укриття у двадцять п'ятому Вінницькому ліцеї облаштували за кошти бюджету громади, розповідає заступниця директора закладу Анна Дученко. У сховище переобладнали цокольний поверх.
В першу чергу було встановлено потужну систему вентиляції, було встановлено додатковий вихід, який є необхідним згідно вимог. Також було облаштовано туалети, рукомийники.
Оздоблювали та облаштовували укриття вже за донати, каже Дученко. Брали участь у різноманітних благодійних проєктах.
Ми плели браслети, які згодом почали передавати на передову нашим воїнам в якості підтримки, а також ці браслети стали перетворювалися у донати, за допомогою яких ми змогли закумулювати кошти і закупити обладнання, яке ми на сьогоднішній день використовуємо в укритті.
За кошти донорів закупили м'яке покриття на підлогу, лампи, зарядні станції, ігри, канцтовари, крісла-мішки, розповідає Анна Дученко. Наразі у Вінницькій громаді в навчальних закладах облаштовано сімдесят два укриття. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Демонтували рампу, відправили її на ремонт. У Вінниці оновлюють елементи скейт-парку, що у Центральному міському парку відпочинку, розповів Суспільному очільник дирекції парків та дозвілля громади Олександр Мельник. Ці фото двадцять третього травня опублікували на фейсбук-сторінці комунального підприємства. Ремонтні роботи планували провести торік, каже Мельник, але через повномасштабне вторгнення Росії не було фінансування.
Всередині рампи є дерев'яні перегородки, рейки, які теж деякі потрібно замінити, деякі згнили.
Але в цілому плануємо вписатись в такий оптимальний бюджет, враховуючи і військовий стан, але так, щоб привести це все до якогось нормального, безпечного вигляду.
Також демонтують ще одну бічну рампу. Це два найбільші елементи скейт-парку, каже Мельник. Ремонтує Вінницька підрядна організація. Фінську фанеру, якою обшивають таке спортивне обладнання, закупили заздалегідь.
Для того, аби ось зробити ці рампи професійні, потрібно використовувати специфічну фінську фанеру. Вона має бути вологостійкою, стійкою до різного роду навантажень, до стрибків, ударів і інших таких моментів, які можуть пошкодити. А сама ця фінська фанера, вона є недешевим задоволенням.
З проханням реставрувати та розширити скейт-парк до мерії звертався вінничанин Ігор Наумчук. У березні він зареєстрував відповідну петицію на сайті міськради. Вона набрала тридцять голосів з необхідних трьохсот п'ятдесяти. Цитата.
Неодноразово під час опитувань молодь висловлювала масову активну зацікавленість в користуванні скейт-парком. Хлопці та дівчата в основному катаються по дорозі, а це недобре. Розширення та збільшення майданчику дасть свої плоди. Вінницькі підлітки зможуть розвивати своє хобі до професійного рівня.
Олександр Мельник розповідає, загальна сума оновлення елементів скейт-парку буде відома після завершення ремонту, бо можуть з'явитися додаткові витрати. Закупівля матеріалів обійшлася у майже сорок вісім тисяч гривень. Завершити капремонт обох рамп і решти елементів планують до кінця червня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Ваш е, волонтерський шлях, власне, розпочався у п'ятнадцять років.
Він розпочався набагато раніше, десь, напевно, з класу четвертого. Такий був момент в житті, я дуже хотів собі сігвея чи електросамоката. Я в себе в своєму селищі продавав мохіто, сам його готував. І всі кошти якби хотів на це витратити, але побачив по новинам дівчинку з Вінниці, яка хворіла онко. І ці всі кошти, які я назбирав на дороговартісний пристрій, я його передав цій дівчинці.
Війна забрала у наших дітей дитинство. Що війна забрала у вас?
Можна сказати, що вона в мене забрала моє хобі аерозйомки. Ввелось обмеження на літальні апарати. Я займався аерозйомкою, був особистий ютуб-канал. Тільки-тільки почав знімати Вінницю. Якраз був ролик буквально за декілька днів до війни. Я зняв всю територію будинку офіцерів, прям ті всі місця, де влучила ракета чотирнадцятого числа. Саме те місце, прям точ-в-точ, це було знято.
Як розпочався, власне, ваш шлях волонтерства після двадцять четвертого лютого?
Побачив, що в молодіжному центрі «Квадрат» почали плести сітки. Я прийшов у «Квадрат» сімнадцятого березня, і звідти якби відправна така точка. Якби не ті люди, які там були, які там зараз є, які вже звідти пішли, я б, напевно, цим не займався. Вони були безумно добрі, Щирі до мене, завжди допомагали, зараз допомагають. Плів сітки, напевно, десь ну, до тижня, так, не, не дуже прям довго. Люди плетуть з чотирнадцятого року сітки і передають. Було дуже багато діток-переселенців, були діти волонтерів самих з Вінниці. Почалась збиратись така собі команда, спільнота. У нас було десь до двадцяти чоловік, і ми почали робити всілякі вироби. І отак ми зробили чотири аукціони великих. Багато ми що там продавали мотанки, фенічки, подушки. Ми зібрали, ну, напевно, десь більше тридцяти тисяч гривень. Саме на той момент, на тільки-тільки початок війни, це були дуже великі кошти. Зараз дітки збирають і по сто тисяч за один день. Ті всі кошти ми витратили, ми купили тридцять три турнікета в аптечки в молодіжному центрі «Квадрат». Ми купили попкорн-апарат для кінопереглядів, який теж я організовував. Робили діткам-переселенцям такі собі кіноперегляди. Вони тривали з десь з травня місяця по вересень.
Ти також розробив ем, набори для військових, так? Теплий і чистий. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за е, ініціатива і проєкт.
Ми зробили, спочатку це був теплий набір, туди входило більше двадцяти п'яти пунктів і зараз входить усілякого чаї, нижня білизна, носки, окопні свічки, гігієнічні всякі матеріали, ну багато чого туди входило. Ми їх зараз, до сих пір ми їх збираємо від жовтня місяця. Потім чисті набори – це гігієнічні набори, по суті, щоб прийняти якийсь мінімальний душ. Ми передали, напевно, в загальному, було передано більше семисот таких наборів на даний момент. Це звіти усі, якби є на моїх сторінках.
Тобто це все на основі донатів, я правильно розумію?
Так, на основі донатів, взаємодопомоги. Здебільшого це донати, так.
Після нашої перемоги, якою ти бачиш Україну, якими ти бачиш українців і наше подальше життя?
Все і все тільки найкраще буде. Я в цьому впевнений на всі сто.
Вінничанка Тетяна Рихліцька акриловими фарбами розписує дерев'яну дошку.
Для петриківки характерний так званий перехідний мазок, це коли набирається основний колір і додатковий на кінчик. Коли на темному фоні, то краще зробити з білим таку підкладочку, тому що кольори можуть просвічуватись, а коли з підкладочкою, то вони більш такі насичені.
Розповідає, у своїх роботах використовує переважно петриківський та подільський розпис. На виробах зображує українські символи, такі як орнаменти вишивки, хати із солом'яним дахом, калину та соняхи. Останні, каже, для неї стали символами російсько-української війни.
Соняшник став такою цею, ну, символом того, що Ми виживемо, ми витримаємо. І ну, соняшник – символ сонця для мене, тому що, а ще соняшник має таку здатність, він завжди повертається за сонцем.
Розписує жінка як дерев'яні, так і глиняні вироби різних видів та розмірів. Це дощечки, горнята, горщики, тарілки та прикраси. Усе це купує у майстрів зі всієї України, потім розписує та продає. Покупці, каже, переважно з-за кордону. Вартість робіт, розповідає, різна. Наприклад, ось ця дошка коштуватиме від п'ятдесяти американських доларів.
На всіх вже континентах є мої роботи. Ну, по країнам це дуже багато країн, і Європи, і Америки, і в Японію я відправляла. З початком війни просто е, люди замовля... е, оплачували і писали <clears throat> «не висилайте нам, тому що ми розуміємо, що у вас може нічого не працювати». Замовляють дуже багато в жовто-блакитних кольорах. Прям, ну, ну дуже багато. Дехто бере на подарунки, дехто е, просто бере в підтримку.
За рік, каже Тетяна, передала на потреби оборонців близько п'ятдесяти тисяч гривень. Гроші перераховує знайомим волонтерам та друзям, які збирають для рідних, які нині захищають країну.
Допомагаю тим, кому знаю, кому довіряю. Подружка збирає чоловіку, просто от тепловізор їм треба вже, на них лізуть кожен <laughs> вечір і кожну ніч, ну це просто біда. І, і якось, ну, суми різні.
Місцеві волонтери принесли жінці відпрацьований корпус від переносної протитанкової системи «Енлау». Тетяна має його розписати, далі його виставлять на аукціон. Гроші підуть на потреби армії, каже мисткиня.
Я можу щось зробити, щоб допомогти нашим військовим.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Відвідувачі Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер два збираються на території лісопарку. Тут проходить тренування учасників секції зі спортивної радіопеленгації. На старт виходить дев'ятнадцятирічна Аліна Солоненко. Три тижні тому Аліна повернулася з чемпіонату Європи зі спортивної радіопеленгації. Змагання проходили у Польщі. Виборола комплект нагород, посіла перше, друге і третє місце. Такі перемоги, каже, дуже мотивують.
Мотивує, по-перше, те, що ти показуєш тренеру, дійсно, що ти можеш, батькам своїм, що ти можеш це собі в першу чергу показати, що ти тренувався весь сезон, що ти готувався до цього чемпіонату, представити свою країну зараз, в цей час, я вважаю, це дуже важливо.
Спортивну секцію з радіопеленгації в дитячо-юнацькій школі Аліна відвідує дев'ятий рік. Каже, спочатку це було хобі, потім з'явилось бажання перемагати. Три роки тому дівчина стала майстром спорту з радіопеленгації.
Кожного разу у нас нова дистанція, кожного разу якісь нові перешкоди, які ми проходимо. Може бути сильний дощ, сніг, холод.
Кожного разу ти все, все це проходиш заново.
А шістнадцятирічна Уляна Пізюк з чемпіонату Європи привезла одну срібну і одну бронзову медалі. Радіопеленгації дівчина навчається третій рік. Каже, цей вид спорту для неї спосіб самореалізації.
Кожен день приходжу на тренування і відчуваю, от зараз побіжу, зараз мені буде добре. Це спосіб заспокоїтись.
Радіопеленгацію ще називають полюванням на лисів або шахти на бігу, каже Уляна Пізюк. Спортсмени в навушниках чують сигнали різної гучності. Вони допомагають орієнтуватися в лісовій місцевості. Завдання – знайти передавач. На планшеті спортсмени визначають пеленги, тобто напрямки руху, розповідає Уляна.
Ось у нас написані градуси. Ми, нам треба знати е, дуже добре орієнтування, щоб ми могли чим швидше, чим менше втрачати часу.
Тренер-викладач секції Сергій Зеленський розповідає, на чемпіонаті Європи його учні здобули одинадцять медалей. Проходив він на початку травня. Змагалось п'ятнадцять команд, близько сотні дітей із України, Польщі та Словаччини.
Є обмеження по тренуванню, бо, самі розумієте, наше, наше непосередньо тренування і змагання проходять в лісовій місцевості, де не всі ліси нам дозволено, заборон багато.
Вихованці Сергія Зеленського також вибороли ліцензії на участь у складі національної збірної команди України на чемпіонаті світу серед юнаків, який за місяць відбудеться в Угорщині. Відвідувати секцію з радіопеленгації в спортивній школі номер два можуть всі охочі. Заняття безкоштовні, каже Сергій Зеленський. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча триста п'ятдесят сім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.